Слава Україні! Нічна атака окупантів. Робота протиповітряної оборони на Хмельниччині. Збройні сили України знищили командно-спостережний пункт ворога. Агентка Росії підпалила міську раду на Хмельниччині. Детальніше про ці та інші події далі. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Вночі противник атакував балістичною ракетою «Іскандер-М» із Воронізької області та ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів із напрямків Міллерово, Курськ, Приморсько-Ахтарськ, Росія та Чауда, Крим. Усього запустив вісімдесят шість безпілотників. Командування Повітряних сил Збройних сил України підтверджує збиття сорока двох Б П Л А на півдні, півночі та в центрі країни. двадцять шість ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків. Проте внаслідок російської атаки постраждали Харківщина, Сумщина, Дніпропетровщина та Чернігівщина. На Хмельниччині під час сигналу «Повітряна тривога» наші сили протиповітряної оборони знищили два ворожих Б П Л А типу «Шахед». Інформація щодо руйнувань, травмованих, загиблих не надходила. Про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Сили оборони України успішно уразили та знищили командно-спостережний пункт на території Курщини. Про це повідомили в Генштабі Збройних сил України. Йдеться про командно-спостережний пункт батальйону дев'ятого мотострілецького полку вісімнадцятої мотострілецької дивізії в районі Вікторівка-Успенівка. Серед ліквідованого особового складу армії Росії був і командир першого батальйону дев'ятого мотострілецького полку. На Хмельниччину на щиті повертається воїн Слободян Костянтин Іванович. Прощання з полеглим захисником відбудеться сьогодні в селищі Ярмолинці о дванадцятій годині. Зустріч героя та живий коридор від селищної ради, після чого заупокійна маса у храмі Преображення Господнього Православної церкви України. О дванадцятій тридцять церемонія прощання і спільна молитва на центральній площі. Співчуття рідним, вічна пам'ять та слава майстер-сержанту Служби безпеки України. Сьогодні до шістнадцятої нуль нуль в межах Хмельницької громади заплановані військові навчання. Може бути гучно. Також на Старокостянтинівщині сьогодні до п'ятнадцятої години лунатимуть вибухи, причиною яких є роботи зі знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Без паніки, все під контролем Де Ес Ен Ес. Зберігайте спокій для власного спокою та безпеки, слідкуйте за сигналом повітряної тривоги.
На Хмельниччині судитимуть жінку, яка підпалила міську раду на замовлення спецслужб Росії. За даними слідства, посеред ночі тридцятитрирічна жінка розбила вікно в приміщенні Шепетівської міської ради та кинула всередину пляшку із запалювальною сумішшю. Слідчі встановили, що вона діяла за вказівкою російських спецслужб та планувала продовжити серію підпалів. У її будинку виявили компоненти для виготовлення запальної суміші, а на мобільному телефоні інструкції щодо конспірації, вибору цілей та методів здійснення злочину. Підозрювана розкаялась та сприяла слідству. Наразі вона перебуває під вартою. Суд визначить міру покарання. На Хмельниччині шахраї продовжують виманювати кошти за старими схемами. Дві жительки Шепетівського району отримали повідомлення начебто від знайомих. Ті просили терміново дати гроші у борг. Обидві не перевірили інформацію та, не роздумуючи, скинули кошти. Одна жінка перерахувала одинадцять тисяч двісті гривень, інша – майже дев'ять тисяч. Лише згодом вони здогадалися, що це були шахраї. Про це повідомляють у Шепетівському районному управлінні поліції. Правоохоронці розпочали кримінальні провадження, наразі встановлюють усі обставини події. У Хмельницькому призупинили водопостачання вулиці Прибузької, будинки два, чотири, шість та вулиці Соборної, будинок чотири та шість. Про це повідомили в Хмельницькводоканалі. Орієнтовний термін завершення робіт – чотирнадцята нуль нуль. А на годину довше, тобто до п'ятнадцятої нуль нуль, у зв'язку з аварійно-відновлювальними роботами, без води залишаться мешканці вулиці Спортивної, будинки сорок, сорок два та сорок чотири. Ще більше анонсів та інформації про головні події нашого краю та країни у соціальних мережах телеканалу. Долучайтеся, аби залишатись в інформаційному просторі протягом усієї доби. До зустрічі в наступному випуску «п'ять хвилин на головне».